Пресвітлого, натхненного, дай Боже, і творчого дня суботи. Табір завершився, то ще там трошки аніматори щось кричать, але тут така вже тишина у дворі, ніхто не вигукує. Казали сусіди, що так звикли вже до шуму, що як будуть без табору. Але готуємося активно до другого табору, бо післязавтра, в понеділок, починаємо ще один табір, трошки довший і глибший, слідами святих. Має бути файно, весело і точно цікаво. Але сьогодні субота, і навчають нас старші. Навчає нас нині така бабка Лена. Якраз про неї вчора історію вчув, так мені сподобалося, як залишили на неї Жоріка, тобто Георгія, юного, маленького. А Георгій маленький, він, як багато маленьких дітей, він не любить прості речі. Ну, там, наприклад, лишили на бабу Лену Георгія і кажуть: «Баба Лена, дайте йому поливки». Поливка — це бульйон по-нашому, левеш, ні, бульйон курячий. «Але, бабо Лено, прошу вас, він не любить бульйон, він любить бульбуль. От коли він чує бульбуль, тоді він з радістю їсть. Коли він чує бульйон, це його напрягає, він не їсть». Що ви думаєте? Баба Лена дзвонить, каже: «Ваш Георгій нічого не хоче їсти». Я йому кажу: «Будеш бульйон?» Він: «Не буду». Я йому наспилала, він не хоче їсти. Що робити? «Бабо Лено, ви ж забули, йому треба не бульйон, йому треба бульбуль, будеш?» Баба Лена питається: «Баба Григорій, ти будеш бульйон? Бульбуль?» Він такий: «Бульбуль, буду!» І зрадів так, і поїв все, і ліг спати. Тобто, який урок від баби Лени ми отримали? Точно є речі і звичайні, до яких ми звикли, ну, що може бути більш звичайного, як бульйон курячий? Але як його подати? Яка реклама, правда? Як його представити? Тобто ми знаємо, що добра реклама — це 40% успіху. І позаяк для Георгія бульбуль — це було справжня страва, а бульйон ні, ну то баба усвоїла урок, що є речі прості, які треба просто цікавіше називати. Це як поезія. Поезія — це сказати те саме, але іншими словами. Це як художнє мистецтво. Скажи те саме, але по-іншому. Я цього тижня з цим зіткнувся, я вже цей урок засвоїв давно. І одна там пані така старша почала мені говорити, що «Ой, отець Тарас, ви знаєте, то недобре, що то ви біля церкви робите табір, бо там біля церкви діти стрибають, діти біля церкви танцюють, то неправильно, бо то якесь має бути інше місце». А я їй кажу: «Ви знаєте, дві речі. По-перше, дійсно неправильно, бо було б якесь інше місце, ми б це робили біля іншого. А по-друге, дійсно, якщо дискотеку роблять діти біля церкви, то воно виглядає сумнівно.
А якщо діти біля церкви Слово Боже вивчають, а, ну то то можна. А якщо діти біля церкви вчаться щось робити на славу Божу, чи там робити якісь вправи на славу Божу, вона така: то то треба таке робити. Я кажу, то власне, то ми робимо вправи різні на славу Божу, ми робимо різні жести, вчимося зарядку на славу Божу, вивчаємо Слово Боже на славу Божу. А вона каже: йой, та того би треба робити і більше, чого ми більше того не робимо? Я кажу, ну бачите, пані, ну то вчимося, вчимося робити трошки більше того на таборі. Тобто, розумієте, може бути бульйон, поливка, левеш, а може бути бульбуль. І тоді зі смаком з'їдено і з великою радістю. І це так важливо, як ти дивишся на речі, як ти ці речі для себе трактуєш, як ти пояснюєш, а в кінці кінців, як виявляється, або для дуже старших, або для дуже молодших, важливо, як ти це називаєш, як ти буквально, яке йому даєш назву, яке даєш поняття. І виявляється, що сама назва може багато що прояснити, може допомогти інакше прийняти. Тому спробуйте ті речі, які вас дражнять, які вам некомфортні і незвиклі. Спробуйте інакше до них підійти, інакше їх назвати. Спробуйте інакше їх потрактувати. І я думаю, це також може допомогти зробити цей світ і так складнющий, бодай трішечки простішим і трішки легше перетравити те, що ми і так маємо з'їсти, що ми і так маємо спожити. Як бульйон. Або у випадку Георгія бульбуль. Будьте благословенні. Дивіться, що споживаєте, і нехай до перейменування у доброму сенсі, у доброму напрямку допоможе вам споживати те, що і так треба спожити, що і так треба прожити і пережити. Також пригадую, що позаяк ще таборовий час, то триває збірка допомоги для табору, для всіх тих учасників, які не мають можливості собі дозволити на табір, і для всякого таборового приладдя і начиння. Хто з вас хоче брати участь, то посилання на картки є внизу під відео. Нема замалих донатів. Будьте благословенні! І нехай добра назва, добре перенайменування і добре трактування звиклих речей допомагають нам бодай трішки легше все проживати і сприймати. Майтеся файно! Мир вам!